Розділ 18. Сказав також їм і притчу про те, що треба завжди молитися і не занепадати духом, говорячи: В одному місті був суддя, котрий Бога не боявся і людей не соромився. Була ж у тому місті вдова одна, що приходила до нього й просила: «Оборони мене від супротивника мого». Але він довгий час не хотів. А потім сказав сам собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова не дає мені спокою, то обороню її, щоб вона не приходила без перестанку й не докучала мені». І Господь сказав: «Послухайте, що говорить суддя неправедний. Хіба Бог не захистить вибраних своїх, котрі голосять до нього день і ніч? І чи він баритиметься до них? Кажу вам, що він захистить їх негайно. Та Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі?» Також сказав цю притчу для тих, котрі були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували. Два чоловіки ввійшли в храм помолитися. Один був фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, так молився в собі: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирники, неправедні, перелюбники, або як цей митник. Я пощу 2 рази в тиждень, даю десятину з усього, що придбаю». А митник, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, а бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде принижений, а хто ж принижується, той буде підвищений. І вони приносили до нього дітей, щоб він доторкнувся до них, а учні, бачивши це, докоряли їм. Але Ісус, покликавши їх, сказав: «Пустіть дітей, нехай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. По правді кажу вам, хто не прийме Царство Божого як дитя, той не увійде в нього». Один зі старішин запитав його, кажучи: «Учителю благий, що робити мені, щоб успадкувати життя вічне?» А Ісус відповів йому: «Чому називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Знаєш заповідь: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька твого і матір твою». Та він сказав: «Усе це виконую я з молоду». Почувши це, Ісус сказав йому: «Одного ще бракує тобі. Продай усе, що ти маєш, і роздай убогим, і будеш мати скарб на небі, і приходь та йди за мною». Він же, коли почув це, засмутився, бо був дуже багатий.
Коли Ісус побачив, що він засмутився, то сказав: «Як важко багатим увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь голчине вушко, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Ті, що чули це, запитали: «Хто ж може спастися?» Він же відповів: «Неможливе людям, можливе для Бога». Тоді Петро сказав: «Ось ми, залишивши все, пішли за тобою». А він відповів їм: «По правді кажу вам, немає такого, хто б залишив дім чи дружину, чи братів, чи батьків, чи дітей заради Царства Божого і не одержав би значно більше цього часу, а у віці майбутньому життя вічне». Тоді, відізвавши 12, Ісус сказав їм: «Ось ми входимо в Єрусалим, і все, що писали пророки про Сина Людського, здійсниться. Бо видадуть його язичникам, і осміють його, і зневажать, і оплюють його, будуть бити і вб'ють його, але третього дня він воскресне». Та вони не зрозуміли нічого з того, закрите це було для них, і вони не розуміли, про що він говорив. І як він наближався до Єрихона, один сліпий сидів при дорозі й просив милостиню. Почувши, що народ проходить мимо нього, запитав, що сталося, і сказали йому, що Ісус Назарянин проходить. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» Ті, що йшли попереду, примушували його мовчати, але він ще сильніше кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною!» Ісус зупинився і звелів привести його до себе. Коли той підійшов до нього, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я вчинив тобі?» Він відповів: «Господи, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Прозри, віра твоя спасла тебе». Він зразу ж прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. А весь народ, бачивши це, також хвалив Бога.